Ви ще такого не бачили. Її можна кріпити будь-де, будь-як та брати з собою. Вишуканий дизайн та лаконічна форма. І це все про нову настільну L E D-лампу з акумулятором від VIDEX. В комплектації аж три магнітні консолі на кліпсі, на липкій основі та настільна консоль. В комплекті кабель для заряджання, шестигранний ключ та інструкція з використання. Ну і, звичайно ж, сама лампа. Головна особливість — це вбудований акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин. Це робить її портативною та мобільною. Продуманий дизайн лампи дозволяє регулювати кут нахилу та кут повороту світильника, а кут освітлення складає сто двадцять градусів. Температуру освітлення ти також підлаштуєш під себе. А вбудована функція димеру дозволяє також регулювати рівень яскравості світла в залежності від потреб. Завдяки акумулятору на мінімальному режимі лампа працює до п'ятнадцяти годин. Потужність три вати, світловий потік триста люменів. Ця настільна лампа поєднує в собі і функціональність, і сучасний мінімалістичний дизайн, тому чудово впишеться в будь-який інтер'єр, візуально його не перевантажуючи. Дізнатися про неї більше та замовити ти можеш на сайті videx крапка ua. Гарантія на неї два роки від виробника.